Якщо ви думали, що Безугла вже замовкла і припинила робити одіозні заяви, то ви помиляєтеся. Вона продовжує відвідувати Верховну Раду, де намагається вирвати телефон у Геращенко.
Мене перебивати.
Я вас не перебиваю, я просто говорю те, що я думаю.
Та продовжує писати думки вголос у своїх соцмережах. Цього разу Мар'яна Безугла розповіла всю правду про Єрмака.
Щоб ми дізналися все більше цікавих деталей, що там відбувалося.
Що ж там за правда така, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
А вот эту ахинею нести, пожалуйста, мы тут все сидим и смеемся просто. Просто смеемся.
З Андрієм Єрмаком цікава ситуація. Його або атакують і придумають сотні різних причин, чому саме він такий поганий, заздрять, звинувачують і міфологізують, або ж мовчать, наче говорити про нього якесь табу, дописала Безугла.
Те, що вона робить, я не впевнений, чи більшість тих речей це дійсно від її елементарної тупості, а не постановка. Я не знаю. Те, що вона трошечки того, це і так зрозуміло.
Якщо подивитися дописи і виступи нардепів «Слуги народу», наприклад, то ви не зустрінете згадок про Єрмака, наче його не існує. Складається враження, що згадувати Андрія Борисовича то якийсь моветон, що його токсичність передасться, тож краще просто промовчати. Чи які ще причини?
Постійно цей меседж «все пропало».
Вона вважає, що фігура Єрмака не є токсичною. Скажу так, Єрмак не є токсичним, і кількість атак швидше говорить, що атакують того, хто робить. Я це відчуваю на собі кожного дня, і чим більше ти проактивний, тим більша наша дика демократія з постсоціалістичними травмами, комплексами та болем війни намагаються витіснити і затерти, дописала Безугла.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс.
І це все Мар'яна Безугла пише після того, як заявила про те, що перемога Порошенка на виборах завадила б Росії здійснити повномасштабний наступ.
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе!
Я особисто вважаю, що якби переміг Петро Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було би. Далі би розвивалися мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперія Медведчука. Про Крим, який безкровно віддали в 2014-му, мовчали б взагалі, не те, що там руйнувати їхній флот. Росія, як і майже 3 десятиліття, а ще раніше століття, до того міцно б тримала нас своєю колонією та зберігала майже пристойну репутацію у світі. Добре це чи погано, оцінювати кожному, дописала Мар'яна Безугла.
Апач Ржевський, сука ти кончена.
Війни б не було лише тому, що були б ракети власного виробництва, та не було б розмінування Криму. Мої побратими були б живі, їх кров на тобі, на всій вашій зеленій плісняві.
Безугла щось настільки почала підтримувати Порошенко, що навіть готова разом з ним балотуватися на президентських виборах. Таку заяву, до слова, п'ятий президент зробив під час прямого включення на каналі Аль-Джазіра.
And if you ask me if I plan to participate in next election, yes.
А ось з однопартійкою Порошенко Іриною Геращенко стосунки у Безугли не склалися. Наприкінці березня, коли Верховна Рада вкотре не змогла ухвалити жодного рішення через відсутність депутатів у залі, Мар'яна Безугла прийшла, щоб вибити телефон із рук у Ірини Геращенко, яка знімала в цей час порожню сесійну залу.
О, вона вертається, вона вертається, та.
Скільки можна піаритися на парламенті після засідання?
Вона вертається.
Ви можете показати цю залу, сказати, що безпосередньо парламентарів немає в залі.
Ну, я розумію, ви тільки можете писати неадекватні пости, ви можете нариватися до депутатів Європарламенту.
Ви можете мене перебивати, але відповідно ви руйнуєте цю залу.
Я вас не перебиваю, я просто говорю те, що я думаю, після того, як ви приперлися в нашу секцію, ви приперлися в цю секцію і вам щось тут муляє.
Безпосередньо як популісти ви руйнуєте цю залу. Ви можете пройтися по парламенту, і ви абсолютно вільні в своєму пересуванні.
Ви вчора підривали євроінтеграцію України.
Але конкретно ви руйнуєте парламент.
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон?
Так ось, ви вже відключаєте?
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон?
Я планую
У вас нав'язлива ідея. Я думаю, нав'язливі стани я вам рекомендую.
відвідувати цю секцію частіше, тому що я проти популістів.
Є таке місце, як Кульпарків у Львові, то вас там чекають.
Цікаво те, що нардепку Мар'яну Безуглу виключено із партії «Слуга народу» ще 6 лютого, але вона не виконала свою обіцянку щодо виходу із фракції.
Ну, дивіться, в першу чергу констатуємо той факт, що пані Мар'яна у нас всіх обманула, тому що ніякої заяви у спікера Стефанчука на її вихід з фракції «Слуги народу» немає. Це перше. Тобто людина, яка не можна ставитися до її слів серйозно, бо вона маніпулює.
Якраз це найбільше і шокує. Чому до апарату Верховної Ради не надходила заяву нардепки Мар'яни Безуглої про вихід із фракції партії «Слуга народу», невідомо.
Для мене дуже важливо питання цілісності і єдності єдиного законодавчого органу в нашій країні. Ми робимо все необхідне для цього. Що стосується питання, яке задали ви з приводу заяви, наскільки я поінформований, станом на зараз заяви Мар'яни Володимирівни Безуглої про вихід з фракції в апараті Верховної Ради не існує.
Проте Безугла вже активно намагається знайти і нову роботу.
Чую дуже часто, ну пустите нас во власть, ну только пустите.
Нардепка відгукнулася на вакансію, яку розмістила віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк, але та від неї відхрестилася у прямому сенсі.
Я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми Ми і прийшли до влади. Ми.
Вона написала, що шукає до себе в команду SMM-фахівців. Вони мають бути амбітними і допитливими. Віце-спікерка закликала зголошуватися на вакансію. І однією з перших свою кандидатуру запропонувала Мар'яна Безугла, але її одразу ж відхилили. "Свят, свят, свят", написала Кондратюк. На питання Безуглої, а що ж так, віце-спікерка відповіла, що у нардепки дуже багато роботи. Інші користувачі теж не забарилися із реакціями на цю коротку розмову. Так, нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк пожартував, що з приходом Мар'яни Безуглої контент був би вірусним. Вона, в свою чергу, зазначила, що Железняк шарить.
Вчора намагалася собі знайти хлопця на ніч в Тіндері, але в мене нічого не вийшло. Я несподівано зрозуміла, що в нас зараз зависока конкуренція серед дівчат, а хлопців з невідомої мені причини стає менше і менше. Тому в найближчі 2 тижні я зареєструю законопроект з обов'язкової мобілізації жінок, щоб нарешті знайти собі хлопця на ніч. Мені ж пох, в мене депутатська бронь.
Ну, такі відео з Безуглою дивитися набагато цікавіше. А як вам? Пишіть в коментарях. А я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.